Добрий день, шановні слухачі! Хочу звернути увагу платників податків, які здійснюють виплати доходів нерезидентам, та нерезиденти, які провадять свою діяльність на території України через відокремлені підрозділи. З 1 липня 2024 року набув чинності Закон України від 21 травня 2024 року за номером 3721-9 про внесення змін до Податкового кодексу України та Закону України про електронні комунікації щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України, яким, зокрема, було внесено зміни щодо строків давності визначення контролюючими особами податкових зобов'язань по операціях з нерезидентами. Відповідно до підпункту 44.3.1 пункту 44.3 статті 44 Податкового кодексу України, платники податків зобов'язані забезпечити зберігання документів та інформації, визначених пунктом 44.1 цієї статті, а також документів, пов'язаних із виконанням вимог законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи протягом визначених законодавством строків, але не менше 2555 днів або ж 7 років. Для документів та інформації, необхідних для здійснення податкового контролю відповідно до статей 39, яка відповідає за трансферне ціноутворення, і 39 прим. 2, яка відповідає за оподаткування прибутку контрольованої іноземної компанії, та пункту 141.4 статті 141 Кодексу, цей пункт відповідає за оподаткування нерезидентів. Поряд з цим, згідно з пунктом 102.1 статті 102 Кодексу, контролюючий орган, крім випадків, визначених пунктом 102.2 цієї статті, має право провести перевірку та самостійно визначити суму грошових зобов'язань платника податків у випадках, визначеним Кодексом, але не пізніше закінчення 1095 днів. А у разі проведення перевірки відповідно до статті 39 39.3 та застосування вимог пункту 141.4 статті 141 Кодексу 2555 днів, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації та або граничного строку сплати грошових зобов'язань, нарахованих контролюючим органом, якщо така податкова декларація була надана пізніше за днем її фактичного подання. Крім того, цим законом підрозділ 10 розділу 10 «Перехідні положення Кодексу» доповнено пунктом 73.
Згідно з цим пунктом передбачено, що до документів та інформації, пов'язаних із застосуванням вимог пункту 141.4 статті 141 Кодексу, строк зберігання яких не закінчився на день набрання чинності Законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та Закону України про електронні комунікації щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України, а також до податкового контролю за визначенням грошових зобов'язань платника податків на підставі таких документів застосовується вимога щодо 2555-денного мінімального строку зберігання платниками податків документів та інформації, передбачені пунктом 44.3 статті 44 цього кодексу, та права контролюючого органу щодо визначення суми грошових зобов'язань платника податків протягом 2555-денного строку, передбачені статтею 102 цього кодексу. Тобто законом номер 3721-9 визначено, що платники податків, які здійснюють виплати доходів нерезидентам та нерезиденти, які провадять свою діяльність на території України через відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва, зобов'язані зберігати документи, термін давності яких не сплинув станом на 1 липня 2024 року за новими строками 7 років. По таких платниках податків грошові зобов'язання також будуть визначатися за новими термінами давності не пізніше закінчення 2555 днів. На сьогодні налагоджена ефективна комунікація з іноземними країнами, тому повнота, якість та оперативність надання компетентними органами запитуваної інформації помітно зросли, що дозволяє в подальшому оперативно здійснювати відпрацювання ризиків ухилення від оподаткування. Звертаємо увагу платників податків, що добровільне уточнення сплачених сум податку на прибуток з доходів нерезидентів дозволить бізнесу зменшити тягар сплати штрафних санкцій та пені, які нараховуються при проведенні контрольно-перевірочної роботи. Дякую за увагу!